По сто тисяч гривень на розвиток власної справи зможуть отримати ветерани та їхні родини, коли пройдуть безоплатне навчання з основ ведення бізнесу. Це проєкт підтримки ветеранського мікробізнесу, який запустили на Вінниччині. Його мета – допомога військовим повернутись до нормального життя, ще відкрити власну справу, можливо, й ту, про яку вони мріяли ще до війни. З нами на зв'язку Мар'яна Нарожна, депутатка Вінницької обласної ради, керівниця проєкту, представниця громадської організації «Соціальний центр Вінниччини». Вітаю вас!
Доброго вечора.
Розкажіть детальніше про мету цього проєкту.
Ми разом з фондом М Х П громаді працюємо над, працювали і працюємо для допомоги військовим. Це колосальні речі, це колосальна допомога. Мені не вистачить просто часу, щоб розказати про всі бригади, про всі батальйони, які ми допомагали. Але час іде, змінюються потреби військовим і змінюються обставини. Повертаються наші захисники і захисниці. По різних причинам. Хтось, на жаль, з набутою інвалідністю, хтось по догляду за батьками, дуже, дуже різні причини. Але розумієте, що є люди, яким наші герої, яким дуже важко адаптуватися і важко знову почати жити в цивільному житті. Тобто, і ми, коли побачили цей грант, грант, який був виставлений фондом, ветеранським фондом Мінветеранів, ми, у нас навіть не було сумнівів, ми прийняли в ньому участь і перемогли. Я думаю, що це допоможе, допоможе людям знов працювати. По-перше, це цікаво, їм буде чим зайнятися. По-друге, це корисно, і це підтримка. Це, перш за все, вони будуть відчувати цю підтримку, яку ми будемо надавати протягом всього гранту, протягом, протягом навіть реалізації. Тому що в нас є, спільно з нами працює благодійний фонд М Х П громаді, він співфінансує і надає суму у розмірі мільйона гривень для повністю реалізації десяти бізнес-проєктів.
Що потрібно для того, аби пройти навчання та отримати можливість відкрити власну справу?
Дивіться, на сторінці в Фейсбуці є сторінка громадської організації «Соціальний центр Вінниччини», там є посилання, тобто, дивіться, категорії, які можуть прийняти участь, це військовослужбовці, ветерани, це їх сім'ї, сім'ї загиблих наших героїв. Тобто треба просто заповнити форму, а далі ми будемо контактувати від початку до кінця.
Чи є вже ветерани або їх рідні, які відкрили власні справи? Можливо, це були якісь інші проєкти?
Е, да, дивіться, в рамках цього проєкту ще не було, тому що ми стартували. Але благодійний фонд М Х П громаді, він, в нього є така програма, багато дуже програм, але така особиста «Варто роби своє». І там дуже таким прикладом був це батько нашого загиблого героя, він з міста Липовець Вінницької області. Ну, це, це, це трагедія, це, ну, нікому не, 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 даже не хочу побажати таке переживати, коли ти втрачаєш свою дитину. І він прийняв участь в цьому конкурсі і виграв його. Хоча він не вірив. Він не вірив, тому що багато, багато хто скептично відноситься до таких грантів, конкурсів, але він його виграв, і, знаєте, його це трошки повернуло до життя. Він відкрив свою, має ось відкрити десь ветеринарну аптеку, маленьку клініку і планує відкрити ще притулок для тварин.
Я так розумію, він зробив ремонт у якійсь старій будівлі, так, для того, щоб от розпочати свою справу.
Так, так, так. Він вкладає, він цим живе, він розповідає про це і як приклад він заохочує людей вірити, вірити в ці гранти, вірити в цю справу, вірити в себе.
Я вам дякую.
Дякую вам також.
Мар'яна Нарожна, депутатка Вінницької обласної ради, керівниця проєкту, представниця громадської організації «Соціальний центр Вінниччини», була з нами на зв'язку.